Як ви знаєте, а якщо не знаєте, то будете знати, у мене є доступ до секретної інформації. І от в цьому конверті список техніки і взагалі продуктів, які саме ви хотіли і вибирали за дві тисячі двадцять третій рік. Отож, з вами скринька Пандори Hotline ua, сервіс смарт-шопінгу, Мокіч руки конверти. І зараз ми подивимося, що, дорогі українці, вибирали в дві тисячі двадцять третьому році, що ж так сильно хотіли. Відкриваю. <clears throat> Поїхали. Якщо глянути список базово, то у нас все стандартно. Це зарядні станції, смартфони, старлінки, павербанки та мавіки. Дуже добре, що люди щось собі вибирали і, звісно, дуже активно допомагали зе ес у та й загалом армії. Це, ну, це важлива інформація, що все ж таки в двадцять третьому році ми нарощуємо донати і нарощуємо допомогу військовим. Задля економії вашого часу я не буду оголошувати повний список цих товарів, бо це не цікаво. Я буду оголошувати лише ті позиції, як у Азірова. Я буду оголошувати лише ті позиції, які, ну, дійсно цікаві чи, як то кажуть, екстраординарні. Серед мільйонів товарів серед hotline ua на першому місці, вгадаєте, що стоїть? Правильно, смартфон. А знаєте який? Ха-ха! Motorola G тридцять два на шість, е, слеш сто двадцять вісім гігабайт в кольорі Mineral Grey за п'ять-шість тисяч гривень. Все, тепер ви все чули. Ось, е, Apple випускають нові айфони, Samsung пишеться, роблять якісь нанотехнології, світ трендить про все це роками. А Motorola така просто, е, під крилом Lenovo випустили смартфон і, е, його купували найбільше за всі ці смартфони, і народ його дуже сильно хотів. Ось, е, як тобі таке, Ілон Маск? М? Але тут все логічно. Це дуже збалансований, доступний смартфон з якісним за свої гроші дисплеєм на дев'яносто герц, Snapdragon шістсот вісімдесят, це дуже непоганий процесор, приємним дизайном та захистом від води. Коротше, я здивований, але смартфон дійсно цікавий за свої гроші. Далі моє здивування було ще більшим, тому що за двадцять третій рік народ все більше і більше вибирав iPhone тринадцять. Звичайний iPhone тринадцять на сто двадцять вісім гігабайт. Не дванадцять Pro, не тринадцять Pro, не чотирнадцять, не п'ятнадцять, не дай боже, в кінці року, а саме тринадцять на сто двадцять вісім. Ось так користувачі вибрали базовий тринадцятий в рік чотирнадцятого та п'ятнадцятого.
Вже котрий рік не спадає ажіотаж на PlayStation п'ять. У дев'ятнадцятому році вона вийшла, у двадцятому ковід як шарахнув, консолей нема, всі грають, купити неможливо лише через перекупів. двадцять перший рік у нас так само все було, двадцять другий вже не до тієї консолі, і двадцять третій, наче вона з'явилася, все нормально на поличках магазинів. Вона є, коштує адекватно, і народ почав її е, купувати нарешті. Через чотири роки. Але я, як ви знаєте, трошки забив, так довго чекав на той е, PlayStation, що взяв собі, купив Switch Nintendo. І, знаєте, не жалкую. Кльова консоль. Шукаю, значить, найпопулярніші наушники серед всіх на hotline ua. І що я бачу? AirPods Pro два. Заходжу на сайт hotline ua, вписую ці ваші поци Pro два і бачу наушники за десять тисяч гривень. Якось не збагну, як це Apple зробили, що їх навушники купували за такі гроші ще й в такій кількості. Звісно, це дуже крутий девайс, з класним шумодавом, адекватним звуком. Але ж, блін, десять тисяч гривень. Купіть дві Мотороли за ці гроші. Навіть мене жаба давить купити в оплату частинами ті собі AirPods Pro два. Тому я здивований одночасно позитивно, бо люди витрачають такі гроші на навушники, значить цінують якісний звук і оце все. І трошки здивований, бо, блін, дорого, звідки у вас такі гроші? Також у топі найпопулярніших товарів серед всього цього на сервісі смарт-шопінгу hotline ua був браслет Xiaomi Mi Band вісім. Навіщо ті гарміни оці оте, Apple Watch за мільйон гривень, якщо є той китайський браслет? Я, звісно, жартую, але дійсно в більшості випадків люди за допомогою годинника лише дивляться повідомлення. Можливо, для цих цілей дійсно краще мати доступний компактний браслет. Здивований і радий, що все ж таки люди витрачають гроші правильно і використовують з розумом, бо цей браслет в дев'яноста п'яти відсотках випадків повністю буде дублювати вам функції ваших годинників, якщо ви не такий заядлий, не знаю, велосипедист, як я, якому треба їхати шістсот кілометрів підряд з годинником, щоб він не сів і показував навігацію. А просто для повідомлень і підрахунку кроків Mi Band, о, він ще й гарно виглядає і мало місця займає. Буквально пару відео назад я розповідав про MacBook і які актуально купити зараз, порівнював з ем три, і сказав, що цей, це Air на ем один двадцятого року, найоптимальніше рішення, якщо вам треба найдешевший MacBook, бо він коштує тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, ем один, який все ще прикольно працює, він сучасний, автономний, все оце. І я бачу, що народ все ж таки так і робить. Він вибирає серед MacBookів саме оцю версію на ем один за двадцятий рік. По-перше, воно ще не застаріло, по-друге, воно класно працює, все оце, значить, правильно я все в топі сказав про ті ноутбуки, і все правильно ви робите. Apple MacBook Air на ем один по цей час класне рішення.
Акумулятор для Д Б Ж Volt Polska F M дванадцять вольт сто ампер годин потрапив у топ найпопулярніших м, товарів. Акумулятор для Д Б Ж серед найпопулярніших товарів. Так, народ робив свої зарядні станції як міг. Саме цей акумулятор найбільше купувався для зв'язку акум плюс інвертор. Чому саме він? Не знаю, але статистика є статистика. Ну як оце похвастатися перед друзями? А, а що в тебе цікавого за цей рік? Що ти купив? Я купив Volt Polska F M дванадцять V сто Ах! Ах, який акумулятор! Ось такі штуки вибирав наш народ в дві тисячі двадцять третьому році. Цікаво було б побачити саме ту людину, яка купила собі Моторолу за п'ять-шість тисяч гривень, навушники за десять тисяч гривень і, звісно, отой е, Volt Polska F M дванадцять V сто Ах. Цікава картинка була б. Але якщо цікаво, що народ купує найчастіше, то заходьте на наш сайт hotline ua, вибирайте потрібний вам каталог та сортуйте бажаний товар за популярністю. Так ви будете знати, що користується попитом більше. Підходьте до інтернет-шопінгу з головою. І все буде добре. Слава Україні!